Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, браті і сестри, сьогодні, коли ми чуємо цю історію про те, як Ісус проповідував на березі моря, правдоподібно проповідував до тих людей, які чекали на тих, які мали би з собою привезти тих риб. І Ісус в цей час очікування людям проповідував, і потім, коли приплили ось ці два човни, і без риби, без нічого, порожні, Ісус тоді ось тих робітників просить про послугу, щоб вони йому послужили. І саме ось ця історія мене спонукала до роздумів над тими людьми, які працюють, які важко працюють, і не завжди їхня робота може бути успішною. Тому сьогодні хотів би спонукати кожного з нас до цих роздумів над тими людьми, які дійсно вірять, що праця облагороджує людину. І якщо подумаємо, то досить така велика частина нашого життя посвячується саме праці. Особливо, коли ми говоримо про дорослих. Навіть маленьких, як бачите, вони завжди чимось зайняті. Але вже в дорослому віці ми усвідомлюємо, що для нас працювати, бути задіяними в роботі, бути чимось зайнятим є дуже важливо. Це навіть впливає на наш стан, наш моральний стан, на наш психічний стан, наш духовний стан, наш фізичний стан. І людина, яка є без роботи, без зайнятості, вона зазнає навіть такої певної кризи. Натомість людина, яка працює, вона відчуває себе такою піднесеною, тому що реалізовує себе. Вона знає, для чого вона прокидається ранком, і коли вже відчуває втому, вона каже: я прожила день свій недаремно. Без сумніву, кожен з нас має свої таланти, має свої дари, має свої здібності. І Господь нам так дав, що кожен з нас має щось своє. І навіть якщо є такі люди, які можуть багато чого робити, Але все ж таки в кожної людини є щось таке, що він це робить залюбки, і він це може зробити і навіть не один раз, але може робити навіть ціле життя, і йому це не надоїдає, він навпаки в цьому ще більше удосконалюється і більше це любить робити. Тому дуже добре, коли людина віднайде своє покликання, віднайде свою працю, віднайде своє місце, віднайде своє середовище, де може справді зростати в цьому. І тоді вона себе відчуває дуже щасливою. Без сумніву, що коли нам ще дають винагороду за нашу працю, тоді ми ще маємо більший стимул, скажімо, працювати, і ця винагорода в вигляді такої взаємної допомоги, в вигляді якихось грошей, вона допомагає нам навіть реалізовувати інші речі, наші плани, утримувати нашу сім'ю, допомагати іншим людям. І тому праця для нас справді є такою важливою в нашому житті. І ми від самого маличку намагаємося виховуватися в цьому дусі працьовитості, допомагати вдома, допомагати по господарству, допомагати один одному. І це правильно, коли ми вміємо виховати так дитину, що вона вже підростаючи не уникає трудностей, а навпаки любить, щоб в тих трудностях зростати і потім стати навіть таким добрим працівником. Ті батьки, які, не знаю з яких причин, але виховують в іншому дусі своїх дітей, і не раз чуєш, як кажуть до своїх дітей, ну дивися, вчися там, дивися, роби те, щоб ти так тяжко не працював, як я ціле своє життя. Я десь так розумію, що хтось це говорить з болю. Але якщо кожен почне ось так скеровувати кожну свою дитину, тоді в цьому світі що ми будемо мати? Ми будемо мати тих дітей, які від самого маличку уникають трудностей, уникають праці, але хочуть дуже швидкого заробітку. І потім починається така серйозна криза, бо всі не можуть бути такими хитрими і такими вже, що на інших наживаються і так далі. Що то буде тоді за цей світ? Хоча дуже багато до цього спонукають, і воно потім якось дуже абсурдно, якщо подивимося в цей майбутній світ і всі так повірять отим батькам, то що буде потім за кілька років? Знову ж таки, ті, які працювали, ще більше будуть працювати, ще більше будуть трудитися, а інші просто будуть сидіти на плечах, як ми кажемо, і очікувати чогось такого дуже легкого і дуже швидкого заробітку. Для нас праця, особливо для українського народу, це є навіть така є характеристика, що наш народ є працьовитий, і ми це говоримо з такою великою достойністю. Я не знаю, як там буде наступне покоління, але дивлячись на вас всіх, я хочу висловити своє захоплення, бо мені ніколи не є соромно за українців теперішнього віку, не є соромно за це покоління, яке зараз є, тому що це покоління працьовитих людей утримує навіть свої сім'ї, утримує дітей, які мають свої мрії, свої плани, навчання і добробут. Але в мене є великий знак запитання, як там буде в майбутньому, як буде з тими наступними поколіннями, як вони будуть приймати ці виклики теперішнього життя. А виклики бувають і бувають великі, особливо коли ми говоримо про те, коли ти втрачаєш працю, коли ти втрачаєш заробіток, коли ти зазнаєш кризи, коли ти вертаєшся додому без грошей, і коли тебе навіть не виплачують гроші, і в тебе є конкретна трудність, як буде завтра. Щось подібне, як і Петро це робив. Коли трудилися цілу ніч, коли витратили свої сили, коли мали свої думки, мрії, обіцянки, можливо, комусь, і потім вони ранком вертаються без нічого. Це є дуже серйозна криза. Мені доводилося зустрічати людей, які мали таку велику кризу через те, що не виплатили всіх грошей, а інколи навіть не заплатили за роботу. І ти бачиш, що людина справді є знищена, бо підривають її навіть гідність. Як так? Ти намагався якнайкраще зробити, а з тобою так обійшлися. І багато людей зазнавали такої серйозної кризи, що робили не завжди правильні рішення в своєму житті. І були випадки, коли люди закривалися в собі, коли не хотіли бачити ні з ким. Хтось пішов на погану дорогу, хтось впав в одну крайність, в іншу. І це було таке, реально знищення особи. Тому, коли роботодавець не виплачує грошей, тоді це є великий гріх, який кличе про помсту до неба. І Господь заступиться за тих скривджених. Господь обов'язково відреагує на тих людей, які недостойно повелися із людиною. І тому я б вас просив, щоб ви пам'ятали про це, що навіть якщо навіть таке станеться, пам'ятайте, що так просто з тою людиною не обійдеться. Всі ті, які нажилися на інших людях і несправедливо це зробили, і зробили це підло, вони не будуть щасливими. Тому не треба нам дивитися навіть близько в ту їхню сторону. А що нам тоді робити? Ми, як християни, маємо вибір. І замість того, щоб йти в депресію якусь, замість того, щоб озлоблюватися, замість того, щоб заливати це своє горе, а можливо робити ще щось гірше, ми сьогодні бачимо чудовий приклад Петра, який був в кризі разом із своїми друзями, але з цієї кризи повівся достойно, не закрився, не пішов кудись І собі уявляю, що там би сталося, коли б він вернувся додому. Десь там щось жінка би сказала, він би зараз різко відповів. Десь там би на дорозі щось сказали, слухай, а де риба, ми ж чекали, і той би там щось сказав би. І це би був дуже великий конфлікт, можливо, як і в багатьох ситуаціях це вже сталося. Але Петро вибрав краще. І тому для нас, християн, віруючих людей, завжди має бути це питання. Як краще? Ну, не як завжди, не як інші, але питатися в Бога, як краще поступити в тій ситуації, щоб було мені та іншим краще. І що зробив Петро? Петро залишився слухати Ісуса. Ну, така проста річ, але наскільки важлива вона. Він залишився слухати Ісуса. Ісус до нього звернувся, кажучи, дай мені свої засоби праці, свої човни, дай мені, щоб я ним покористувався. І знаю, як сприйме ця людина, яка зазнала якоїсь втрати, зазнала кризи, зазнала такої невигоди, а тут ще тебе просять щось більшого. Ну, досить так нічого не маєш, тут тебе ще й просять. І врешті-решт змучений цілу ніч, очі злипаються, втома відчувається, озлобленість є. Ну, це важко. Ну. І тут тобі кажуть, слухай, послужи мені ще там годинку-дві. Ну? Раз зустрічаю людей, які вже місяцями не приходять до храму, і потім мені, ну, так, простіть мені, але скажу, як я відчуваю, дуже тупо мені пояснюють, що вони втомлені, що вони там ще щось там. Таке враження, ніби тут в церкві, я не знаю, вони тут якусь роблять роботу, тут, а вони щось, ну, щось вони бояться цього всього. І виявляється, що для них це є навпаки зменшення їхніх сил. Ну так тупо відповідають, простіть мені, так скажу. Ну, якось, ну, дуже тупо. Цей Петро, який був вимучений цілу ніч, сів і слухає Ісуса. Тут 10 хвилин, 20 хвилин, півгодини говориш і відчуваєш, що кожен по-різному це сприймає. Комусь це є в тяжість, комусь, а хтось набирається сили. Вау. І Петро слухає. І слухає уважно, знаєте, і так думав собі, як можна слухати, а він слухає уважно, бо було питання. Після того, як Ісус проповідував, розказував про добру новину, розказував про Бога, розказував багато чого Ісус розказував, а потім дав питання Петрові.
Закинеш сіті там на глибину. Якби спав, знаєте, якби робив та як-небудь, то, мабуть, би не почув цього. Але тут моментально Петро реагує. Слухай, ми ж цілу ніч трудилися, і вже вступає в дискусію навіть. Я розумію, ти гарний проповідник, розумію, там, ну, все добре, але в цій сфері я є компетентний. Вступає в дискусію. Це є природньо так, такий мав характер. Але на твоє слово, ну, щось тут цікавого. Але, на твоє слово, моє, я своє сказав, ти сказав своє, а я зроблю, як ти хочеш. Але на твоє слово я це зроблю. Яке гарне продовження цієї історії. Іде додому, свариться зі своєю жінкою, там з іншими, спить, заливає своє горе. Або, але, нехай не буде так, але я зроблю по-іншому. Слухаю Ісуса. Я маю багато свідчень жінок, які втратили роботу, які були в пошуках роботи. І люди з великим захопленням розказують про той свій час, як вони кажуть, духовного обновлення. Вони кажуть, отче, я стільки мала гарного часу, ну, відпочити собі, але також походити по церквах. Я там пізнала такі нові церкви, до речі, в нашому місті є, то в різних містах по-іншому говорять. Я там на вервицю ходила, на службу ходила, кожен день приймала причастя. І ви знаєте, я там прочитала книжку цю, так далі, так далі. І ти слухаєш так людину, вау, щось не то. Бо ти знаєш, що є люди, які приходять таким кислі, такі, з наріканнями, стресовані, бо вони дивляться на той телефон, як на того Бога, і чекають того дзвінка, бо зараз подзвонять на роботу, зараз подзвонять на роботу. І не дзвонять, і вона цілий день просиділа, дивлячись в стелю, дивлячись на телефон, і нічого не стається. Собі думаєш, як так? Одна ось так переживає цей час в благословенстві, а інша, ніхто мені не хоче, мені ні то, мені ні. Ось так. Не по-божому, не по-християнськи, не по-віруючи людині. Але є людина, яка, як Петро, слухає, набирається благословення. І потім чує, що Бог їй каже. І чує, що Бог їй каже. І потім раз, навіть сил не затратила, як таке благословенство прийшло для неї. Навіть сил не затратила. Наступне, що мене вражає в цій історії, що коли Петро побачив таку велику кількість риби, Так швидко збагатів. І це вже, що він там був в такому розпачі, ну вже все забулося. Ти маєш стільки тепер багатства цього, зараз в одну мить. Ну. І вражає, що Петро зробив. Не знаю, якби ми повелися, коли нам дуже сильно би пощастило, коли ми би знайшли велику суму грошей, коли би там нам дуже сильно вродило, коли нам дали дуже велику зарплату в той момент. Не знаю, які би в нас би були поведінки. Але Петро підходить до Ісуса, падає на коліна перед Ним. Це дуже такий зворушуючий момент. Він дивиться на Христа і каже: відійди від мене. Я є грішний. Знаєте, щось пережив. Якісь в нього думки постали з пам'яті. Можливо, то, що він десь там наговорив, коли вертався з того невдалого улову. Можливо, ті думки, які він там, ти там говориш, а от я там, тут. У нас кожного є якась непотріб в серці, бо то диявол підкидає багато поганих думок. І ми десь там тупо віримо в цьому, псуємо собі свої стосунки з Богом. І не бачимо Його доброти. А ось тут Петро пережив оцю таку велику любов Божу до нього і свою грішність, пізнав свою грішність. Знаєте. Коли збагатів, коли йому дуже сильно повезло, Петро духовно зріс. Кинув сіті на глибину свого серця. І там повитягував багато непотребу. І каже, я є грішний чоловік. Вау. Яка поведінка шикарна для наслідування. У той момент духовно зрости свого збагачення. Не зразу рахувати, не зразу, це зараз мій час, зараз треба більше грошей, тут. Можна і так зробити, нема проблем з тим. А потім? А потім? А тут Петро вибирає кращу частку, вибирає час свого очищення від гріха. Не можу уникнути того, що мене дуже сильно вразило, те, що Петро, будучи таким нещасним, маючи нічого, нічого не заробив, коли Ісус попросив його послугу, коли Ісус попросив йому послужити, він прийняв це запрошення. І знаєте, мене вразило, що він прийняв це безкоштовно.
І тут я пригадав про наших волонтерів. Про тих людей, які ще вірять, що можна щось зробити просто так. Я сьогодні в Андрія запитався, скільки я йому маю заплатити за те, що він мені подав кадило. Мав трудність мені відповісти, усміхнувся мені. Я не знаю, скільки я там маю хористам повідавати. Але поки що бачу ваші усмішки і так розумію, що ваша радість щось говорить. В нашому світі, коли дуже сильно все поставлено на результат, і результат матеріальний, дуже сильно зменшується ось це волонтерство. Мені дико чути інколи, коли в рідній сім'ї згадують про якісь розрахунки між собою. Тобто ми вже докотилися до такого рівня, що навіть вже в сім'ї, я вже не кажу в родині, то вже в родині ніби нормально є, а я вже не кажу за дружні стосунки. Коли все зараз ми переводимо на площину хто скільки кому. Це культура споживацтва. Яку ти маєш вигоду від батьків, від дружини, чоловіка, дітей, яку ти маєш вигоду, результат. Бо якщо ти вже втрачаєш, то вже не маєш прибутку, то вже напруження якесь утворюється в сім'ї. Якось важко повірити, що ми говоримо про християнські сім'ї, про ті цінності, які ми несемо в собі, які Господь нам доручив, ми маємо їх поширювати. Мені прикро чути, як зараз, в час війни, слово солідарність, взаємна допомога десь зникає. Але от є нагода зараз, от зараз поприїжджали, є нагода заробити зараз. Зараз є нагода. Нагода заробити. Ми щось говоримо про якісь інші категорії. І це дуже прикро, коли ми десь покушаємося на ось це заробити.
Це явно не допомагає нам виграти війну, це явно нам не допомагає в наших стосунках між собою. Тому для нас, християн, учнів Ісуса, цей приклад Петра залишається таким актуальним і для цього треба мати віру. Бо віра – це не є тоді, коли ти маєш вигоду матеріальну. Віра – це те, що сталося з Петром, який довірився Богові, і Господь йому потім навіть матеріально йому воздав. Але потім ми бачимо в кінці цієї історії, що Петро настільки сильно духовно був збагачений, що залишив ті човни, і для нього вже ця матеріальність, вона вже не мала такої цінності великої. Можливо, раніше, день перед тим, але вже потім, коли він це все пережив, вже не було таким великим цінним. Так стосується до всіх нас. Сьогодні я хочу подякувати вам, тим, які трудяться, тим, які в цьому поколінні, за яке не соромно. Я дуже вам дякую за ваш труд. І так пригадую, як одна жінка каже, коли мене починає чіплятися якась дурь, як вона каже, я вже відчуваю, що це вже диявол працює наді мною. Тому намагаюся відігнати і зайняти себе. Намагаюся працювати. І це правильно є. Якщо не маємо праці, наше спасіння буде тоді, коли ми будемо займатися волонтерством. Не спокушаємося на ті всі інші варіанти, де нас тільки лише виснажують. Бо коли ми бачимо, що ми втрачаємо сили, і вони потім не відновлюються через те, що ми там займаємося дурницями, це тільки буде на шкоду нам. Вибираємо краще. А краще це тоді, коли ти навіть допоможеш іншій людині, втомлений, так, але ти повертаєшся піднесений. Ти повертаєшся збагачений. Ти повертаєшся зовсім інший. Ти маєш силу, натхнення робити щось більшого. Я хочу подякувати сьогодні вам, які у свій вільний час трудитеся в храмі. Я говорю про чистоту храму, я говорю про організацію богослужень. Це є щось велике. Це те, що має давати нам силу. Це те, що має нас надихати, щось подібне, як Петра надихнуло. Це є та нагода, коли ми приходимо, щоб почути, що Бог хоче нам сказати. Без сумніву, не зводьмо труд в храмі тільки лише до труду. Це було би тупо, якби Петро віддав свої човни і потім сів в телефоні і займався якимись своїми справами.
Не для цього. Коли приходимо в храм для того, щоб почути, що Бог хоче мені сказати, що Бог хоче мені залишити, чим я маю бути натхненний. І тоді наша праця в храмі і це волонтерство, яке ми здійснюємо, хто зна де, воно буде вознагороджено. Но коли, це в мене, до речі, інколи виникає таке запитання, бачиш, людина і трудиться, бачиш, людина і свої сили віддає і так далі, але потім щось нема тих човнів повних риб. Десь знак запитання в мене виникає, чому так є? Чому з тою людиною, чому з тими людьми ось так немає тих човнів повних? І виявляється, це не є питання в Бозі. Але тут ще є такий маленький момент, коли людина не чує, що Бог каже їй, іди закинь сіті на глибину, зроби, іншими словами, річ інколи абсурдну, проти логіки твоєї, і тоді буде чудо. Але якщо цього не стається, мабуть, нам треба дати знак запитання, чому. Дякую сьогодні всім волонтерам. Велике спасибі за те, що то, що вірите, завершується вашим успіхом і облагороджує вас. Найменші речі. Не треба вказувати, не треба казати. Спокійно зробили, усміхнулися, і Бог вас вознагородить і вас благословить. І я вас благословляю.